Головна мета служби зайнятості – щоб кожен українець мав достойну роботу з гідною заробітною платою, а кожен роботодавець був забезпечений кваліфікованими кадрами, які самовіддано будуть працювати на розвиток країни. Окрема увага служби зайнятості приділена працевлаштуванню демобілізованих учасникам АТО. Зокрема, це та категорія людей, яка потребує особливої уваги з точки зору адаптації до умов мирного життя та інтеграції на ринку праці. Президент України підписав закон щодо додаткових гарантій у працевлаштуванні учасників антитерористичної операції. І ми прогнозуємо, що ці зміни дадуть нам додаткові важелі для пришвидшення пошуку роботи демобілізованим військовослужбовцям. Служба зайнятості – це сервісна установа, яка виконує важливу соціальну функцію, допомагаючи людям. Усе більше демобілізованих учасників антитерористичних операцій звертаються за допомогою у працевлаштування до служби зайнятості. Учасники АТО, котрі пройшли через пекло бойових дій та повертаються до мирного життя, для успішної адаптації потребують підтримки та різносторонньої соціальної допомоги. Це соціальна, медична чи психологічна допомога. Так, у нашому районному центрі зайнятості систематично проходять заходи для учасників АТО. Надається весь комплекс соціальних послуг, які передбачають залучення до активних програм соціальної та професійної адаптації. На них висвітлюються різноманітні проблеми, які хвилюють безробітних, можливості проходження навчання з метою підвищення кваліфікації та здобуття нової професії, а також відкриття власної справи. Якщо взятися до статистики, у 2016 році четверо осіб з даної категорії започаткували підприємницьку діяльність. Працевлаштовано 10 безробітних осіб за період січень-липень 2016 року. З них 5 осіб проходили навчання у роботодавців шляхом стажування. За період січень-липень цього року 94 безробітні особи, учасники антитерористичної операції, перебували на обліку. На сьогоднішній день в Надвірнянському центрі зайнятості перебувають на обліку 75 осіб, учасників АТО. Під час індивідуальних бесід та групових заходів, семінарів фахівці служби зайнятості з'ясовують причини звернення до центру зайнятості, проблеми, які виникли під час пошуку роботи. Важливий акцент наша служба ставить на психологічній підтримці безробітних і, в свою чергу, стараємося надати якісні консультації, рекомендації та поради цим людям.
Не чекаючи відповідних законодавчих змін, служба зайнятості вже реформується і покращує свої сервіси. Зокрема, служба оновлює свої сучасні технології, а саме такі як відеорезюме, відеопрезентація вакансій, онлайн-співбесіда, комунікація з безробітним через соціальні мережі. На сьогоднішній день клієнт номер один – це є роботодавець. Ми надаємо роботодавцям широкий спектр послуг щодо відбору персоналу абсолютно безкоштовно. Основні ці послуги – це одні з основних – це інформування роботодавців відповідно до профілю діяльності про професійно-кваліфікаційний склад осіб, які зареєстровані в центрі зайнятості, у тому числі осіб, які шукають роботу, сприяння створення нових робочих місць і працевлаштування безробітних, в тому числі недостатньо конкурентоспроможних на ринку праці, професійне навчання безробітних на замовлення роботодавців для конкретних робочих місць як в навчальних закладах, так і безпосередньо на виробництві. Також служба зайнятості покращує свої сервіси і проходить абсолютно нові принципи роботи. Це стосується як обслуговування клієнтів, так і внутрішньої організації діяльності. Це, зокрема, всі закупівлі в центрі зайнятості, як товари, так і послуги, відбуваються через систему прозору і відкриту, як кажуть. Оскільки служба зайнятості повинна працювати для людей, ми готові завжди допомагати громадянам, які до нас звертаються.